Козироги, привіт! Лютий 2026 року для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Козерозі. Яка у вас буде енергія? Які будуть у вас події відбуватися? Покажіть, будь ласка, для козирогів, що у вас? О, карта брами і нової дороги. Супер, козироги, ви в цьому місяці відкриєте щось нове для себе. Нова дорога – це може бути, що ви кудись відправляєтеся, новий напрямок берете, нові ідеї, нова робота, нові стосунки, нова дорога – це нові якісь, знаєте, рухи в зовсім іншу сторону, не так, як раніше. І у вас теж карта брами. Відкрийте браму свого серця. Впустіть ті почуття, які ви стримували. Так, ну що, новеньке-новеньке, щось, козироги, у вас іде. Можливо, кудись поїдете, нова дорога якась буде. Можливо, сумнівалися, чи їхати, чи ні, не поїдете. Так, ого. Так, що тут у вас упало? Ну от, розчарованість і здепресованість. Щось вас зіб'є з ніг. Щось вас, козироги, в цьому місяці по емоціях зіб'є з ніг. І емоції будуть поза контролем. Не зможете контролювати себе і буде відчуття розчарованості, що ви розраховували на одне, а отримали зовсім інше і не зможете контролювати свої емоції, тому що відчуття розчарування у емоціях. Хтось вас розчарує, ви в чомусь, в комусь розчаруєтеся. Так, ну що, давайте дивитися, козироги. Лютий для вас, тема лютого, що? Двійка пентаклів. Невпевненість, жонглювання, хочу, не хочу, буду, не буду, їхати, не їхати, іти вправо чи вліво, іде жонглювання, невпевненість і сумніви у вас, козироги. Щось ви тут починаєте зважувати всі за і проти. Що неочікувано проявиться? Колісниця. Ну ось і ваша дорога. Як я відчула, нова дорога, новий напрямок, новий рух, нова машина. А в другий керунок починаєте рухатися. Неочікувано для вас. Можливо, неочікуваний приїзд, поїздка, переїзд. Недавнє минуле, що у вас було? Королева кубків. В недавньому минулому ви і ваші почуття, жінка знаку вода могла бути, якщо ви чоловік.
Щось ви мали з цією жіночою енергією знаку води, якісь розмови, подруга, сестра, будь-хто. А якщо це ви, це жіноча енергія може бути і ваша, не тільки другої енергії, це ви і ваші почуття. Можливо, у вас є щось в карті вода, знак води. Про що ви думаєте? А ви думаєте, козороги, дьявол, ви думаєте про якусь токсичну прив'язку. Ваша свідомість щось тримає в голові, є якась зазноба. До речі, в когось вже був дьявол, можливо, ви в Лева, здається. Да, в Лева, наскільки я пам'ятаю. В Лева, здається, був дьявол. <clears throat> Можливо, у вас є якісь стосунки з Левом, або є якісь планети в Леві. Ну, у мене відчуття, що щось ви тут маєте якусь токсичну історію в голові. Що не можете, думаєте про якусь токсичність, про якусь прив'язку, нездорову причому. Можливо, про людину прям дуже багато думаєте, і вона з вашої голови просто даже покурити не виходить. Так, що ви відчуваєте? Місяць, підсвідомість на своєму місці. Місяць, енергія підсвідомості, енергія сумніву, страху, куди рухатися, ось ваша дорога, можливо, ви сумніваєтеся, йдете, знаєте, на ощуп з сумнівами, страхами, і у вас може на підсвідомому рівні бути страх. Страх чогось нового, страх помилитися, страх неправильно зробити. Сумніви також можуть вас прям дуже гложити всередині. Найближче майбутнє, що у вас? Справедливість, старший аркан. Ой, у вас дуже багато, до речі, старших арканів, козироги. В цьому місяці у мене по відчуттях, що буде дуже значимий і кармічний для вас місяць. У вас дьявол, колісниця, місяць і справедливість, енергія Терезів з'являється. Справедливе рішення, чіткість, ясність, правда, правда матка, ви рубаєте, вам рубають правду матку, ви приймаєте остаточне справедливе рішення будь-якої ситуації, баланс, перш за все, і правда. Можливо, навіть скажете самі собі, наприклад, правду, або визнаєте щось, навіть для себе, неважливо, навіть не можна не казати комусь, заявляти про цю правду або про своє рішення. Ви можете самі для себе просто прийняти це, ось таке рішення. Так, як ви самі себе бачите, лицар жезлів? <laughs> Як несерйозно, безвідповідальну енергію? Козироги, щось це чесно на вас не схоже, що ви себе так бачите. Безвідповідальним, хіхоньки да хахоньки, які не вмієте нести відповідальність або тікаєте від відповідальності. І як варіант, таке жигало, хочеться мені сказати. Ваше оточення.
Сімка жезлів, а от від свого оточення ви щось тут відгороджуєтеся, козироги. Тримаєте на витягнуту руку, можливо, підпускаєте у своєму оточенні тільки тих людей, провірених, як кажуть, надійних, які дійсно, як кажуть, варті, но воно дуже вузьке коло спілкування, мені хочеться сказати. Ви щось відгороджуєтеся, або ваше оточення від вас це відгороджує. Ну, у мене відчуття, що ви відгороджуєтеся. Ваші надії і страхи, дев'ятка мечів, ви не хочете стресу, можливо, ви спите погано ночами, і постійно у вас є якась думка, яка от крутиться в вашій голові, якась токсична ревність може бути також, або про себе ви постійно думаєте. Ну, чого так? А що мені? А як мені? А я що? А я куди? Ну, чесно, надія, страх і дев'ятка мечів, що ви спите погано, і ви надієтеся, що це мене. Можливо, у вас голова дуже сильно болить, і є дуже багато думок, і у вас є надія, що ви це все зможете перебороти і виправити. Підсумок місяця, шістка кубків, карта дітей, споріднених душ і минулого. Ну що, в кінці місяця щось вас буде стосуватися ваших дітей, вашого минулого, приходить ваше минуле, стукає до вас у двері. Будемо зараз дивитися, що це, хто це, що це за минуле до вас тут в кінці місяця є. Так, загальна енергія кінець місяця, про що у вас? Ієрофант, про обов'язки, про подружжя, про зобов'язання. Перед кимось, перед чимось. Сімка, ой-ой-ой-ой-ой, ой, <clears throat> що тут? Давайте розбиратися. Повішений. Зупинка, стагнація, розбите серце, королева жезлів – це, можливо, бути ваша іпостась або жінка знаку вогня, якщо ви чоловік у вашому житті. Там сімка мечів, там нечесність, брехня, обман. Можливо, із-за цього у вас і серце розбите, із-за того, що все зависло, там багато брехні було, ви покинули цю ситуацію, жіноча енергія тут пішла в сингл, зберегла себе, зустрічалася, можливо, з друзями, легкі якісь були зустрічі, і приходять якісь у вас зобов'язання. Ви урок тут проходите, козироги, в цьому місяці. Це урок, це навчання, урок, ви чогось тут навчилися. Можливо, закінчуєте навчання або хочете піти на навчання. Ну, в мене все-таки відчуття, що ви тут проходите якийсь кармічний урок у своєму житті. Він буде непростий, але потрібно, як кажуть, іноді ковтнути правду.
Давайте будемо прояснювати. Козероги, двійка пентаклів. Що у вас тут за невпевненість, жонглювання? Чи це жонгльор якийсь у вашому житті? Ну ось ви, сімка жезлів з вашого оточення. Ви від якогось жонгльора можете відсторонитися або боротися. Тут хтось на вас нападає, відчуття. Це може бути по роботі. Тут вісімка пентаклів, проявленість є, повернення, подивися на мене, або хтось проявляється на роботі, ось так. І вам потрібно відстоювати свої кордони, козероги, відчуття. І причому прикладати дуже багато зусиль, щоб не дати собі в кашу плюнути. Можливо, хтось вас тут намагається продавити на роботі, да, тут є трійка мечів, розбите серце. Король мечів, може бути чоловік знаку повітря. Або в карті є в людини повітря. Ну тут відчуття потрібно оборонятися і боротися. Хоча є багато або від якогось жонгльора, який до вас проявляється і прикладає багато зусиль, або це ваша енергія по роботі. Що вам потрібно прям боротися, проявляти себе як лідер і з останніх сил, як кажуть, в роботі показувати себе так. Но ви поки що відчуття не знаєте, як це зробити. Сумніви є. Можливо, ви боретеся між двома роботами, розриваєтеся між двома роботами, може бути. Якщо у вас стосунки на роботі, козероги, то тут щось є, якась невпевненість у тій людині, вона ж якась дуже сильно наполеглива, проявляє себе якось наполегливо у вашому житті. І ви тут чого-то так думаєте, щось тут не то, щось він занадто сильно напористо проявляє себе. Що неочікувано проявиться? Колісниця. Королева кубків. В недавньому минулому знак рак, можливо, у вас є якісь стосунки з раком. Відстань і поїздка. Да, якась королева кубків відправиться. Якщо ви чоловік, можливо, вона від вас відправиться на дистанцію, або, ну, у мене відчуття, що все-таки Скоротить дистанцію. Приїде. Поїздка тут є, відчуття однозначної є поїздки. Вирішення проблем, відправитися, можливо, по воді відправитися. Колісниця – це також дорога, машина. Жіноча енергія тут обдумує якусь поїздку, кудись поїхати, з кимось зустрітися, кудись відправитися. Неочікувано для вас може так і бути. Якщо ви чоловік, можливо, ви захочете відправитися, поїхати до цієї жіночої енергії. Недавнє минуле. Ось вона теж у нас тут була, ця королева кубків. Ось тут ви щось про якісь можливості, про якісь подарунки. Король жезлів, чоловік знаку вогонь і туз кубків. Про якісь подарунки, про якісь фінанси, про якісь можливості. Тут було відчуття... Двоє дверей відкрилися в можливості і в почуття. Для когось хтось тут знайшов або познайомився, або підпустив до себе ближче людину, яка пов'язана з фінансами, можливо, з фінансово забезпеченими, або, як я і сказала, на роботі. Я тут відчула карту роботи, що це може бути на роботі. Якісь тут почуття відкрилися, якісь стосунки могли зав'язатися, підпустити ближче до людину своє серце. Також ви могли тут за фінанси і за почуття дуже сильно переживати. Відчуття, що дев'ятка пентаклів, да, що потрібно десь знайти кошти, наприклад, ви обговорювали з цією чоловічою енергією про якісь фінанси, про почуття, про можливості. Хотілося прояснити, поговорити, можливо, якісь подарунки навіть могли отримувати. Або просто розмова про можливості, хто що може вдати, вкласти. Так, про що ви думаєте? Що ваша свідомість тут з дьяволом пов'язана? Ой, у вас є якась ситуація, є якась зазноба, десятка жезлів, яка викликає відчуття важкості. Ось ваша підсвідомість і свідомість, вони пов'язані. Риби тут можуть бути і покинути якусь ситуацію. Ви хочете покинути якогось дьявола, ви хочете покинути якусь токсичну історію, токсичну прив'язку, навіть, можливо, просто кинути курити чи пити. Тобто ви хочете тут прийняти рішення, бо оця токсична історія, токсична прив'язка, токсичні стосунки, токсичність у вашому житті, ревність може бути навіть. Ви хочете тут покинути якусь ситуацію. Ви хочете і думаєте про те, що хтось відвернувся, хтось пішов, ви кудись відправилися, пішли. Або від вас. Но ви думаєте, що тут, як кажуть, пора. Пора, вам пора на вихід, як кажуть. Так, і що тут?
Хто куди пішов? Ну, дьявол прояснюється дьяволом, і на цьому, мені кажуть, історія більше не прояснюється. Там токсична історія, там багато неправди, там є якась історія незрозуміла, токсична, нездорова, можливо, соціально неодобрені стосунки, або якась ваша токсичність соціально неодобрена, тобто щось є якась у голові у вас. Ситуація, про яку ви думаєте, що пора скидати цю ношу, пора відправлятися, як кажуть, переступити і піти далі. Що у вас тут з підсвідомістю, що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, що дійсно приходить трансформація. Є внутрішній конфлікт, є сумніви у вас. У вас спориться серце і розум. Що я можу вам сказати? Хочеться і колиться, але ви зараз, тут є, до речі, енергія Скорпіона. У вас є відчуття, ви не можете, дві частини у вас, які споряться. Одна тягне вправо, друга тягне вліво. Голова говорить одне, серце відчуває зовсім інше. І ви сидите і думаєте, а що тут таке відбувається? Чому на підсвідомому рівні такий сильний роздрай? Чому я не можу зрозуміти? Головою все розумію, а серцем совладати не можу. <clears throat> І це на підсвідомому рівні, це те, чого ви хочете, або з пристрасті до якоїсь конкретної людини. Ви можете розуміти, що є сильна прив'язка до людини, що ви не можете людину відпустити, наприклад. І відбувається сильна зміна. Щось кардинально помінялося у вас. І вас, чесно, це викликає великий страх, що так все помінялося. Найближче майбутнє, справедливість. <clears throat> А тут рішення, яке заявляється. Да, чіткість, ясність, правда. І знову ієрофант з тельцем або з вашими зобов'язаннями, з навчанням перед кимось, перед чимось. Урок. Покоритися. Тут в подружжі, якщо щось є у вас подружжя, там офіційне, як кажуть, з судами можуть винестися і сказатися якесь рішення.
пов'язане з судом, яке вас розчаровує, четвірка, яке образить вас. Королева Пентаклів, жінка знаку Земля – це ваша іпостась. Або у вас є енергія тельця безпосередньо, стосунки з тельцем. Тут рішення про сім'ю, про стабільність, про ваші зобов'язання. Відчуття, що це рішення, воно вас засмутить, і вам потрібно буде дійсно винести тут урок з цього всього. Ви це скажете, чи вам це скаже хтось рішення, но є рішення, яке буде, тут правда буде сказана, тут рішення буде прийнято і по справедливості буде вчинено. І відчуття, що жіноча енергія це робить. Як ви самі себе бачите? Лицар жезлів, трійка пентаклів. Що ви в триангуляції безвідповідальні попадаєте, що постійно є три людини в парі, що тікаєте постійно від відповідальності, що заводите трикутники, можливо, ви схильні до триангуляцій. Або постійно просто попадаєте в триангуляції. Якщо це по робочих питаннях, то ви чогось відчуваєте безвідповідальність в роботі, що немає злагодженого колективу і ви щось трошечки филоните, хочеться мені сказати. Ну, у мене тут більше в почуттях, що ви себе так в стосунках проявляєте, як безвідповідальний, який хочеться якихось легких стосунків. І тут триангуляцію попахує. Так, ваше оточення. Сімка жезлів. Що ви тут відгороджуєтеся? Ну да, ви тут блокуєте ваше оточення, п'ятірка кубків і королева мечів. Жіноча енергія тут заблоковує, відгороджується від усіх, сідає у жорсткість, холоднокровність, раціональність і дивиться в майбутнє. Дурному добре і самому, хочеться мені сказати. Відгороджується від усіх, мало з ким контактує, можливо, тільки по необхідності і дуже з маленьким колом спілкування. Якщо ви чоловіча енергія, то тут є відгородження жіночої енергії, яка заблокувалася, і відчуття жалю, втрати і депресивного стану. Заблокувалася. Но вона у вашому оточенні якось в полі ще крутиться, можливо, на ментальному. Но там контакту я не бачу, там блок і відгородження, людина не йде на контакт.
Надії, страхи, дев'ятка мечів, сонце. Так, ви хочете, щоб було все чітко, ясно, тепло і зрозуміло. Ви не хочете стресу, ви не хочете оцих недоспаних ночей, ви хочете розібратися в всьому, щоб було все ясно, зрозуміло, конкретно і усвідомлено. Ось. А є якась муть, є якийсь спір. Вам прийдеться в цьому місяці з цим розібратися, що тут відбувається, чому спориться серце і розум, чому є якась страхи, чому є незрозумілість, чому є муть. Вам потрібно йти від місяця до сонця, тобто від темноти в світло. А вас це дуже сильно стресує. Можливо, це, до речі, карта дітей і карта енергія лева. Можливо, із-за цього ви стресуєте. Підсумок. Шістка кубків. От, добралися ми до минулого. Дуже багато думок про минуле, про минулі стосунки, про минулих людей, можливо, з якими ви виросли, про стосунки, про дітей. Тут ілюзії стосовно минулого, дорога, хто куди поїхав, хто, як кажуть, куди хто відправився, направився, приїзд, поїздка, переїзд. І тут ставиться десятка мечів, ставиться крапка. В мене відчуття, що ви тут закінчуєте з якимось минулим. Можливо, від когось поїдете, переїдете. Сім'я тут може бути, двійка пентаклів, ось ваша тема. Із-за чого ви були не впевнені, і енергія діви, внутрішня мудрість. Внутрішня мудрість у вас приходить. Чесно, козироги, ви ставите крапку на минулому. Відправляєтеся, закінчуєте з якимись ілюзіями, закінчуєте якісь незрозумілі ситуації, віддаляєтеся, закінчуєте, можливо, з кимось жонгльором з минулого або з вашою невпевненістю, чи ви хотіли, чи не хотіли, ви тут приймаєте рішення поставити крапку і віддалитися, іти своєю дорогою. На дні колоди знову колісниця, енергія, ось, рака, можливо, кудись від когось поїдете, кудись поїдете, можливо, там, де ви вже бували, де ви виросли. Шістка кубків – це люди, з якими ви багато вже, кажуть, пройшли, які з дитинства знають вас, а ви їх, або це карта минулого дітей, можливо, до дітей також це може бути. Но все-таки відчуття, що ви тут приймаєте в кінці місяця і ви закінчуєте з якоюсь минулою історією, з минулим своїм якимось, можливо, образом життя, або щось стосується цього, все, що, як ви привикли, як кажуть, ви ставите крапку на минулому. Покінчуєте думати, закінчуєте вже сумніватися, перекручувати ту пластинку, і ви відчуття починаєте рухатися від минулого, відчуття від минулого. Ну, також може бути, як я і сказала, поїздка у ті місця, де ви були, повернутися. Додому, можливо, ви захочете повернутися, або навіть і повернетеся. Так, і що тут з цією шісткою кубків, який результат у нас буде? <laughs> Як я люблю, коли колоди одразу говорять те, що ми прояснюємо, і кажуть, на тому все. Це вже було сказано, як кажуть. Да, тут шістка кубків на шістку кубків приходить. Однозначно є відчуття дітей, споріднених душ і минулого, до якого у вас, як кажуть, є дорога, і ви ставите крапку, перестаєте сумніватися, більше нічого не скажу. Тому що одразу, як кажуть, колода замовкає. Все, бережіть себе, спасибі, що дивилися, лайк, підписка і зворотня комунікація – це моя мотивація продовжувати далі, як у вас програється розклад. Бережіть себе, до наступних зустрічей!